Вітаю вас, третє червня. Коротеньке відео на тему Кримський міст, як там справи. Сьогодні під ранок було підірвано опору. В новинах з'явилася така інформація ось нещодавно. А я ще думаю, та ні, це ще не все. І ось знов щось там в них відбувається. Давайте спитаємо. третє червня сьогодні, Кримський міст, як справи? Як справи? Що там відбувається взагалі? Що там з цим мостом? Що там з мостом? Та що його далі чекає? Розпач, тупік, перемога, правосуддя, ну, закономірність, правосуддя на те, що, те, що ви на це заслуговуєте. Кримський міст, як справи? Відлюдник, маг, туз кубків. Як справи? Пасив, страх, військова колісниця, десять мечів, ілюзія. Ну, страх, пасив, мабуть, не працює, налякані там всі. Ну, давайте спитаємо трошечки по-іншому. Чи впаде? Чи впаде? <clears throat> Чи впаде Кримський міст? Башня. Уявляєте, перша карта башня. Туз пентаклі. Зірка. Тут відповідь так. Смерть. Смерть і башня. Сім мечів. <clears throat> Ізнутрі. Зсередини. Підірвались зсередини. А ще може бути добавка, наприклад, якісь морські дрони або якісь ще дрони. Щось може ще летіти. Дивіться, зсередини підірвали, а і щось ще може летіти. Військові, військовий ресурс. Удар по військовому ресурсу. Повішений військовий ресурс тепер не зможе пересуватися. Відлюдником стане. Завершення. Це завершення для Росії. Завершення чого? Чого завершення? Постачання ресурсів. Карта ресурсу. Да, обмеження. Обмеження в постачанні ресурсу. Ну, тут і так зрозуміло. Кримський міст. Приховують, що з ним важка, важка ноша. Ну, Таке відчуття, що дійсно може впасти. Ну, дивіться, які перші карти. Ось. Дивлячись на перші карти. Смерть, башня, ресурс. Ізнутрі. І що ще може полетіти? Добити, як то знаєте, зна- е, знаєте, е, завершити справу до кінця. Ну, ось так. Як там справи в Росії? Як там справи в Росії стосовно Кримського мосту, Кримський міст, як там в них справи на даний час? Туз жезлів, сила, робота, відлюдник. Як вони змогли це провернути? Е, Вони не можуть зрозуміти, як це можливо було провернути зсередини, замінувати опори. Як? Тут карта ось як? Удар в серце, удар по ресурсу, по великому ресурсу, по дуже великому ресурсу. Повішений, зупинка. Неочікувано зв'язали руки. Знов це все відбувається неочікувано. Ну і слава Богу. Тому що, ну ви ж розумієте, через цей міст е, йде військова техніка і все-все, оцей весь військовий ресурс. В Крим, а з Криму Херсонщина, Запоріжжя і Донеччина. Ось так. Буде ще продовження. Буде ще продовження чогось неочікувано, неочікуваного в Росії. Чи чекає ще Росію щось, е, якесь продовження? Ілюзія. Ілюзія Росії. Ну, вони самі е, винні. Із-за того, що, дивіться, ілюзія Росії домовленості. Це відбувається із-за того, що Росія не збирається домовлятись, не збирається завершувати, закінчувати і взагалі йти з нашої території. Дев'ять жезлів. Щось ще там чекає Росію. Продовження. Фінансові втрати. Да, дивіться, знов тут хитра башня із середини. А що за хитра башня із середини? Втрата балансу їхнього. Е, Головне в цих атаках, щоб вони втратили баланс. Баланс е, в ресурсах. Також це робиться е, спеціально, щоб вони не змогли з деяких напрямків е, наступати дуже сильно. О, колісниця, так, щоб не змогли наступати. О.
Знищення військового ресурсу. Ну, ось такий розклад. До речі, зараз Капустін Яр, тривога. Будьте, будь ласка, максимально уважні саме зараз. На все добре.